Мені тупо все впадло. Або Welcome to Autumn. Всім привіт! Мене звуть Настя, мені двадцять вісім років, і я токсік. Темою сьогоднішнього подкасту стане як інтроверти віджали собі осінь або як за п'ять хвилин позбутись осінньої хандри. І ви можете сказати: Настя, ти що, офігіла залишати і записувати по одному подкасту раз на десять днів? <laughs> Шановне панство, в мене нарешті є сила, голос, відсутні соплі, і я сподіваюсь, що мене гарно всім чутно. Від цього відео ми починаємо працювати у стабільному режимі, а не тестовому, як це було. Звісно, якщо нас знову не обстріляє довбана країна-сусід дебіл, і цей подкаст, ну, м'яко кажучи, нікому не буде потрібен, тож поїхали. Чи то нас так всіх літо достало зі своєю спекою за сорок градусів, відключення світла, і ми тупо всі перегрілись. Але мені здається, що ми реально передивилися на вестернів і вирішили, що осінь – це найкраща пора року. Але реально, в який момент всі почали любити осінь? Хоча ні. Більшість реально робить вигляд, що любить осінь, бо за спробою сховатися за купою рухів стоїть вона – осіння хандра. Я дуже хочу вірити, що слово хандра існує в українській мові. Якщо ні, то, будь ласка, давайте спишемо це на мій мегасуржан, а ви виправте мене, будь ласка, в коментарях, щоб я запам'ятала це слово раз і на все життя. В дитинстві у мене була впевненість, що хандра – це мій sadness через те, що я маю йти у дитячий садочок або у школу. Потім я думала, що я сумую за літом та спокоєм перед буремним університетським життям. І лише зараз, розібравшись, я розумію, що вся ця історія пов'язана в першу чергу зі скороченням світлового дня. А з урахуванням того, що ми взагалі можемо жити без світла, то це просто пісня. І дивлячись на багатьох зі своїх знайомих, я помічаю ось ці, знаєте, перші дзвіночки, тому і вирішила трошки розповісти зі свого досвіду успішного, як боротись з осінньою хандрою. Бо я себе, <clears throat> бо я себе позиціоную як палаючий двигун. Перше, що я рекомендую зробити, це спланувати залишок свого року. Це, знаєте, от, ну, правильно казати, що літо – це маленьке життя, куди потрібно впихнути все, що ви, ну, знаєте, типу, могли б встигнути.
Стоп. А ви реально думали, що я зараз оці, ну, типу, хвилин десять буду розповідати про те, як пережити оцю хандру? Шановні, я що, блогер-мотиватор? Давайте зупинимось. В наші часи, коли ми переживаємо купу стресу, жахів, коли в цілому кожен реально бореться за своє життя в якомусь власному ритмі, хтось взагалі продовжує і намагається знайти ось той самий єдиний ключик, щоб перемогти якусь непонятну осінню хандру. Досить. Ми намагаємось знайти відповіді на очевидні речі, знову-таки, у когось. Знаєте, тут такий прикол, щоб пережити хандру і не тільки, стати щасливим, успішним, або взагалі знайти ключ до будь-чого у цьому світі, то потрібно звертатись до самого себе. Тільки ви подаруєте собі силу, дисципліну, щастя і взагалі все, що хочете. Розраховувати на себе – це взагалі ідеальна стратегія на будь-який випадок цього життя. Я щиро вважаю, що кожен з нас має право на хандру. Оця токсична позитивність і бажання бути веселим, оптимістом, самим найкращим у будь-який, знаєте, такий міні-кризисний момент. Ох, я цитую, знаєте, наразі класиків. Іноді мені здається, що все буде добре, а інколи, що нам пизда. Якщо я хочу бути сумною, чому я маю постійно видавлювати з себе цей happy face? Взагалі, якщо у когось є прекрасне таке бажання звалити в ліс і щоб тебе ніхто не бачив, то, ну, чому не зімітувати побіг в ліс і переглянути сутінки в сто сорок восьмий раз і відчути себе щасливим? Зробіть себе щасливим. Переживайте свої кризи в зоні комфорту. Один скажений написав книгу «Йди туди, де страшно». Щоб що? Щоб спіймати панічну атаку, вигорання, небажання жити і робити бодай щось? Переживати хандру з максимально комфортними людьми. Друзі, близькі, кохані, взагалі немає різниці. Це може бути навіть колега на роботі. Будьте з тими, з ким легко та вільно, з ким не соромитесь сказати «я втомився», і тобі скажуть «я також задовбався, давай сьогодні замість двадцяти тисяч кроків ми сядемо у маці і нажремося бігтейсті». Якщо ви хочете пережити хандру і смуток у ліжку з кавою, книжкою, фільмом, зробіть це. Планета зачекає, ваш мільйон почекає, люди навколо також почекають. Повірте, навіть ваша робота, вона також почекає. Ви у себе одні любімі. Найгірший взагалі час Починати планувати, думати над кардинальною зміною вашого життя – це от канун хандри. Коли, ну знаєте, ви навідпочивались, у вас була гарна відпустка літом, і ви такий, ну всьо, от цього разу я точно зможу все. Не зможете, вибачте. Але давайте будемо чесними. Нас вимуштровували п'ятнадцять років, я маю на увазі одинадцять років в школі і чотири роки базово в університеті, що от вересень точно місяць, з якого ідеально починати щось нове. Знаєте, це як пообіцяти собі на початку навчального року, що от все, з цього року я точно починаю навчатись краще. Але наскільки вистачало тієї мотивації на навчатись краще? Бо мотивація, вона прийшла та й пішла, а успіх та дисципліна – це родичі. Повірте, буде дуже складно взагалі виконати собі обіцянку бігати з сьомої ранку, коли о сьомій буде, м'яко кажучи, сіро, тускло і без сонечка. Звичайно, дуже класно було пережити десь осінню хандру в районі Палермо, але по поверненню, повірте, вас нагребе ще більше, але вже то будуть трошки, е, інші проблеми, тому ви реально проміняєте чисто шило на мило. Знайдіть собі лініві хобі, які будуть виключно для вас. Ось, наприклад, я для себе відкрила читання художньої літератури. Мені реально набридли всі ці товстенні книжки про успішний успіх, масштабування, виклики долі. Що мені наразі приємно, так це читати про психопатів, м, стабільно неврівноважених людей та антиутопії. Ем, кому ще важче, мені вже краще. А тільки не займайтесь реально романтизацією всієї штуки. Ось це реальна тиквоманія мені наразі виглядає як неадекватна гонка за гномами з Юску у дві тисячі двадцять першому році. Переживіть хандру з гідністю, спокоєм, у стані, знаєте, такого легкого релаксу. Потім ваше тіло саме викине реально вас на берег, а точніше кажучи, з ліжка, коли це буде потрібно. Моя осіння хандра особисто почалась випадково літом, декілька тижнів тому. Я запустила подкаст і вирішила, що да, я хочу відпочити. Геніально. І знаєте що? Ну, типу, подкаст взагалі не просувається. А на нього якось вже підписалось двадцять людей, є лайки, є перегляди, є зворотній зв'язок. І так цікаво, подкаст просується на Ютубі без відео, а Ютуб — це площадка, яка просує відео. І, типу, це ж трохи крейзі. І знаєте що? І воно собі спокійно живе і чекає, як і ви чекаєте. Я взагалі в шоці і безмежно вдячна вам за це.
Але давайте серйозно, звичайно, будуть ті, хто будуть казати, що ти страждаєш фігнею, що з тобою потенційно щось може бути не так. Але хандра – це не про стан, що мені окей. І це також окей. Тому заваліть рота кожному, хто зараз в Тіктоці, Ютубі буде навчати вас переживати осінню хандру з мотивацією в стилі «боріться та поборете», ось корисні двадцять п'ять трильйонів звичок, ідеальне магія утра, щоби побороть хандру. Боже, я ригаю. Тож, ось такий вам невеличкий токсичний подкаст. Так, він короткий, але я не обіцяла, що він буде довгим. А також інформація для всіх. Подкаст «Я Токсік». Так, він називається насправді «Я Токсік». А з наступного тижня буде виходити щосереди о дванадцятій нуль нуль, щоб за бажанням хтось зміг пообідати та насититись токсичністю на залишок дня, або ж послухати його увечері. Також, сподіваюсь, цього разу мене реально чули усі, особливо мої сусіди, які тільки що мені хірачили по трубам. М-м, я зараз з ними також піду, посрусь. Спасибо, дура. А, спасибо, дура. А так, звичайно, мої любі, я вас всіх цілую, люблю і чао, какао!